Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Саме питання територій, звісно, та й припинення вогню – це і є чутливим питанням. Президент України Володимир Зеленський за підсумками свого візиту до Білого дому та всієї української делегації зізнався, що ж буде найскладнішим на переговорах з Росією, якщо такі колись, звісно, будуть. За словами Зеленського, Україна відстоює позицію так само, що спочатку треба добитися припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що найскладнішою темою реальних переговорів між Україною і Росією буде питання окупованих територій. Про це Зеленський сказав на брифінгу після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом в Білому домі. Звісно, питання території є дуже чутливим питанням, дуже специфічним і найбільш складним насправді питанням, відзначив Зеленський. Водночас він зауважив, що росіяни мають іншу позицію. Також у Зеленського запитали, чи під час переговорів у Білому домі сьогодні напередодні, тобто з американської сторони лунали пропозиції щодо поступок України у питанні територій. І ось що відповідає гарант.
Вони дійсно хочуть усе окупувати. Але зараз, до будь-якого припинення вогню, вони хочуть укласти угоду про землю, про наші території тощо. Наша позиція така: спочатку ми потребуємо припинення вогню, тож ми повинні сісти за стіл і говорити, і щоб зрозуміти, де ми перебуваємо. І я думаю, що це найбільш важливий перший крок. Я думаю, що президент Трамп розуміє, що найбільш складним питанням у будь-яких переговорах, у будь-якому форматі переговорів буде територія. Шкода, але територія Україною. Ми розуміємо російську пропозицію. Ви пам'ятаєте ті обміни територій тощо. Я не впевнений, що Росія змінила її позицію. Я не впевнений. У нас не було жодних зустрічей, щоб зрозуміти позиції двох сторін. Ви побачите, що це буде дуже складний момент у цих переговорах. Але я впевнений, що у нас будуть переговори.
Також у президента України запитали про допис Трампа про те, що Україна і Росія повинні зупинити бойові дії там, де вони зараз відбуваються, і одночасно оголосити про перемогу у війні. Він відповів: я погоджуюсь з президентом, обидві сторони мають зупинитися. Глава держави додав, що Трамп має рацію. І він правий, і президент правий. Ми повинні зупинитись там, де перебуваємо. Важливо зупинитись там, де ми є, і вже потім лишень говорити. Разом з тим, як додає Зеленський, якщо один чоловік не хоче говорити, є інші люди, групи, котрі зустрінуться і обговорять, що робити, як здійснити реальні кроки до справжнього справедливого і тривалого миру. Він додав, що все опирається у позицію Путіна, бо Україна не хотіла цієї війни. При цьому президент України запевнив, що відкритий до двосторонньої, тристоронньої зустрічі або у будь-якому іншому форматі. Але цей формат має наблизити Україну до миру. До речі, і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю Axios, перебуваючи десь уже тиждень з візитом на чолі української делегації в Вашингтоні, заявив про те, що Зеленський не відкидає можливості зустрічі з Путіним і готові заради досягнення справедливого миру в результаті реалістичних переговорів. Єдине, що локація. Звісно, ця зустріч не може відбутися, і ми ніколи не погодимося на те, аби вона відбувалася в Білорусі чи в Росії. Таке нам навіть не пропонувати. Взагалі, різниця в логіці Зеленського та Путіна щодо зустрічі двосторонніх, тристоронніх, Зеленський, Путін, Трамп, Путін, Зеленський, вона більш ніж на обличчя.
Хоча на зустрічі в Будапешті швидше за все будуть присутні лише Путін та Трамп. Сам Зеленський ще раз наголосив, що згоден на переговори з Путіним у будь-якому форматі, а наголошує кореспондент BBC Святослав Хоменко. Окрім того, як ми зараз бачимо, сам Трамп каже, що Зеленський буде долучений у форматі зв'язку. Найцікавіше, продовжує пан Хоменко, що Путін на словах теж нібито ж не проти цієї зустрічі. Просто він каже, і це цілком вкладається в його політичний стиль затягування процесу, що ця зустріч має бути фінальним етапом якогось тривалого та складного процесу, коли помічники та радники напрацюють проєкти всіх документів, а сам лідер з'явиться о фанфари в кульмінаційний момент і підпише щось. Одні спостерігачі вбачають в цьому певну логіку, інші кажуть, що логічно, що таким чином Путін просто затягує час. Логіка Зеленського інша, і це зрозуміло. Він каже, очевидно, що в переговорному процесі є такі питання, які жодні помічники та радники просто не мають повноважень вирішувати. І ось такі принципово важливі наріжні питання можуть бути обговорені та вирішені лише на рівні глав держав. Це очевидно, але ж наріжне питання припинення вогню і припинення бойових дій в Україні. А Путіну не треба ні перше, ні інше, ні завершення війни. Але змусимо. Тим часом, чи відбудеться ця зустріч взагалі, чи ризикне бункерний кудись полетіти? А ми тут всі міркуємо. Вчора з Марком Фейгіним, свіже інтерв'ю з яким ви можете подивитися на Ютубі 24-го і на моєму Ютубі Узлова Токс, куди я вас закликаю зайти, підписатися принагідно. Можете передивитися інтерв'ю з Марком Захаровичем. Ми прям цілу мапу відкривали і думали, як же Путін там через Чорне море, Болгарію, Сербію, Туреччину, як він може летіти. Сьогодні Олександр Морозов, політолог з Чехії, говорить в інтерв'ю нашим колегам з Радіо Ньювойс про те, що, ймовірно, Трамп буде просити Зеленського, щоб той дозволив Путіну пролетіти через територію України. Але очевидячки, що ми ніколи на це не погодимося. Ну і вже розмовляла з Володимиром Огризком, і глядачі наші писали, що це ж буде просто теж політичне вбивство, фактично таки для Зеленської України на загал. То ясно, що ми на таке не погодимося, чим би там собі не марив ні Трамп, ні Путін. Ми не будемо. Ну або якщо ми його пропустимо, то, як жартують і мої колеги, що і банки з консервацією з усіх балконів будуть летіти, щоб дістати до того літака і збити його. І чого це ми маємо Трампу, який нам ще нічого так і не гарантував насправді, а тільки продає, гарантувати, що літак Путіна пролетить тут безпечно. Як каже пан Огризко, Мадяр уже точно знає, що він буде його збивати. Тож, очевидно, що Путін, якщо летітиме до Будапешта, буде це робити окольними шляхами, як диктатор, як ізгой, як власник ордеру Міжнародного кримінального суду 18 березня 2023 року, який дає 120 країнам світу ратифікантом Римського статуту арештувати його можливість на території і посадити його літак, арештувати звідти. Тому Путін як злодій, як терорист і вбивця буде ховатися і ось так якось намагатися прошмигнути, а це йому займе майже 5 тисяч кілометрів і більше. ЗМІ описали можливий маршрут Путіна до Будапешта. А й урядові борти Росії, нагадують, включно з Іл-96 хазяїна Кремля, не можуть пролітати над більшістю європейських країн. Російський диктатор Володимир Путін для зустрічі з президентом США Дональдом Трампом у Будапешті буде змушений облетіти більшість країн Європейського Союзу.
Повідомило про це спеціалізоване видання AirLife. Зазначається, що через санкції ЄС та заборону на використання повітряного простору для російських літаків після вторгнення РФ в Україну урядові борти Росії, включно з президентським Іл-96, не можуть пролітати над більшістю європейських країн. Маршрут Путіна в Угорщину мусить оминати майже всі держави-члени ЄС, навіть попри те, що сама Угорщина належить до цього блоку. Обхідний маршрут може сягати близько 5000 кілометрів і збільшити час польоту приблизно на 3 години порівняно з прямим маршрутом у 1500 кілометрів. Хоча президентський Іл-96 здатен долати великі відстані, подовжений маршрут потребуватиме ретельної координації з авіадиспетчерами Туреччини і Сербії, а також передбачення резервних варіантів у разі погодних чи дипломатичних ускладнень, зазначає видання. Експерти з безпеки зауважують, що навіть обхідний переліт над Чорним морем матиме операційні ризики з огляду на військову активність в цьому регіоні. Росіяни там збивають свої ж літаки. Буквально днями над Кримом, коли була атака на Гвардійське, нагадаю, повідомив про це Генштаб, підтвердив напередодні і речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, росіяни своєю ж недолугою ППО, намагаючись боротися з дронами, збили Су-30СМ, свіже, російський. Тому вони так можуть випадково і літак з Путіним збити, або вже й не випадково. Тому що, як каже той самий Марк Фейгін, якого я вже цитувала, що це такий великий шанс так званим російським елітам, щоб той літак, якби він не летів, десь випадково впав. А потім хто його знає, хто ті бомбочки закладає на борту ось таких літаків. І як казали сьогодні наші глядачі з огризком, що Путін взагалі боїться літати, бо доля Пригожина йому як нікому відома, він же його і прибрав в літаку. Зазначають у виданні AirLife, що наразі офіційний план польоту не оприлюднений, ну ясно, що й не буде. Однак найімовірнішим маршрутом вважається коридор через повітряний простір Туреччини та Сербії. То через окне бункер не вилізти з бункера і полетіти. І чому, наприклад, Axios вбачає якийсь песимізм у зустрічі Трампа і Зеленського? Як на мене, ми залишились на вихідних позиціях щонайменше раз, а що ще краще, то перед зустріччю з Путіним ми якраз залишились тим останнім, що влилося в світлу голівоньку Дональда Трампа, і ще він поїде зустрічатися з диктатором.